Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні сьоме березня, подивіться, як мете сніг. <laughs> Просто колосальна погода. Чим ми зараз займаємось? Займаємось тим, що торгуємо молочком. Я вже з'їздила на базар, вже все попродала і, бачите, повернулась, і ось така краса знімаю. <laughs> Боже, просто неймовірна погода. Весна. Так, весна, але дивіться, Євдоха трусе свої кожухи, <laughs> не перестає цього робити. І я думаю, що до кінця березня буде така погода, тому що сьогодні повнолуння, а якщо така яка погода на повнолуння, така ж погода буде і усі два тижні найближчі. Тому, <laughs> бачите, засліплює прям сніг. <laughs> Тому така чарівна погода буде аж цілих два тижні. Радісна і гарна. Взагалі-то я хотіла вам повідомити про те, що я вже почала готувати для наших бджіл спеціальне таке тісто, яке складається із цукрового сиропу, відвару трав та соєвої муки. Для чого воно? Для того, щоб зараз наростити сім'ї весною. Ви ж бачите, яка весна холодна, бджоли ще мої не вилітають, вони спокійно сидять собі по вуликах і чекають тепла. Та я думаю, що вже в них є розплід, тому що декілька днів, близько тижня, було досить тепло і в них вже є розплід. Тому треба їх уже загодовувати, щоб вони з повною силою вилетіли на весняний медозбір. Інгредієнти для протеїнового тіста для бджіл. Е, найперше беру хміль, потім додаю багато-багато м'яти. Хміль багатий пилком, бачите, який він гарненький, а м'ята надасть бджілкам заспокійливий настрій. Частина м'яти в мене звичайної перцевої, а частина м'яти болотяної. Хто з нами давно на каналі, то ми разом з вами її збирали над стрижнем. Трошки також покладу меліси. Тут вона з квіточками у мене. Ой, аромат неймовірний просто.
Ще ми сюди кладемо безсмертник, піжму, глисник. Е, обов'язково, бачите, лаванда. В мене, я спеціально зберігала її всю зиму для того, щоб зараз зварити бджіла, бджолкам. І ось обов'язково е, завершальний такий етап – це полин. Полин для того, щоб шлуночки у наших бджолок працювали відмінно. Е, трошки ще, бачите, тут шовкової травички потрапило сюди і чебрець. Зараз це все е, запхаю до казана, заливаю водичкою, кип'ячу хвилин десять і потім настоюю до повного очахання. Ось такий у нас вийшов відвар. Вийшло у мене з дванадцятилітрового казана п'ять літр відвару. Зараз відміряю ще два відра таких цукру і буду варити сироп. У наших теляток-дівчаток нова ось така кормушечка. Вони он знайомляться з нею, тільки зробили. <laughs> Ще побоюються, але звикнуть до неї. Вони ж молодчинки. Вон як уже хрумають. Все, страх пройшов, їжа пішла. Взяли отакий величезний тазик для того, щоб замісити тісто. Насипали в нього екструдовану сою, вона ж є соєва мука, тобто тут соя з природньою їй олією. Це не жмихи ніякі, які часто і густо продають під виглядом соєвої муки, а в ній нічого там немає. Ні, це справжня соя, вона просто прожарена та розплющена. І вийшла така ось мука. І тепер оцю ось муку ми змішуємо разом з аромасиропом. Чого ти? Він дуже смачно. Такий аромат стоїть на всю кухню. Я ще туди е, додала евкаліптової олії, тож тут у нас бджоли, я думаю, оцінять. Значить, я беру не пакети, беру пергаментну бумагу. Отаке воно виходить, бачите, як ліпиться? Отакі клубочки. Не сильно його круте треба робити, тому що, щоб бджолкам воно було все пропитане сиропом і смачне. Викатуємо клубочки і накладаємо, і потім завертаємо у бумагу порціями, десь плюс-мінус десь по кілограмчику. І підемо до бджілок. Дивимося, як почувають себе бджілки. Бачите, вже канді догризли. Зараз покладемо їм протеїновий батончик. Ось у цієї сім'ї, бачите, тут канді ще багато. І ще я їм оце протеїновий <laughs> батончик поклала. Тож вони вже почали на мене вилазити. Он, можна подивитися, он лазять собі, швендіють. Це ще повністю не зрозуміли, що я тут відкрила їм вулик. Слава Богу. А тут у мене досить активні дівчата. Он, подивіться, що робиться. Вон що робиться. Треба швидко їм класти смаколики і тікати від них. На вулиці йде дощик, а я, слава Богу, порозкладувала смаколики своїм бджолкам. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Е, сподіваюсь, що багатьом воно стало корисним, особливо бджолар... бджолярам, <laughs> хто займається своїми бджолками і їх просто обожнює. Я своїм бджолкам не даю ніяких антибіотиків, я цим не обробляю, я вже показувала в своїх попередніх відео. Обробляю їх тільки натуральними речовинами, травками, аромамаслами, щоб вони подихали. Тож вони в нас живуть і радіють життю. Дай Боже, ця весна стане переможною для України. Обожнюю їздити на Сільві. Ми з нею рідко в такому захваті від одного. Позад нас біжить Злата. <laughs> А я їду. Дівчинку довозила до місточка через стрижень, щоб їй ближче йти до тролейбуса, автобуса. П'ять хвилин від місточка. І все. І на місці. І на прогулянці побула.
І швидко прибула додому. У нас розпочався дощ. <laughs> Сьогодні восьме березня. <laughs> На вулиці йде дощ. Сільва, рись! Рись! Не хочеш все? Де наша Злата? Щоб пастися не почала. Злата? І Злата вигуляється. Дякую всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти і за репости. А особливо за дзвіночки, тому що всі наші відео ви будете бачити одразу, як тільки вони з'являться е, на YouTube. Тож, до нових відео. Бережіть один одного, бо ми цього варті.